Шавушечка з самого ранку. М-м-м. Як приємно їсти за цим столом. Поки я не знайду тут топову шаурму, я звідси не поїду. Ви тут бачите десь багато м'яса? Вона реально дуже смачна, а я отримую від неї задоволення. Сухий, дуже суха. Дуже сухо зверху. Вона суха. Боже, Хмельницький, чому так сухо? Полетіли! Всім привіт, друзі! Несподівано навіть і для себе, але я в Хмельницькому і, чесно кажучи, нічого не очікую від цього міста, але, по-моєму, так навіть цікавіше. Коли я їхав в Одесу, я чітко розумів, ну, тут буде смачно. Що буде тут, я поняття не маю. Але ви накидали мені в інстаграмі просто купу варіантів, і просто зараз я йду їх тестити. Ну, а ви беріть щось смачненьке і погнали дивитися. Перша шаурма, яку ми замовили в Хмельницькому, називається «Шашличок». Мені просто реально сподобалась назва, ви дуже багато про неї писали. Я сподіваюся, що тут за сто гривень, скільки вона коштує, буде шаурма зі шашличком. Погнали забирати. Ну що, шаурма, шашличок за сто гривень. Вона, так сказати, не витримала вже, бачите, там дірочка. Верхушка дуже суха. Я вже бачу там реально шашличкове м'ясо. І насправді трошки цього м'яса з соусом мені нагадало дитинство. Мені нагадало чомусь піцу з бегемотика в Кривому Розі, про яку я згадував. З оцим от тістом, знаєте, як бортик. І цей соус, це кетчуп майонез, походу. І воно якось чомусь мені нагадало піцу, я не знаю. Давайте. Шаурмішечка така от за розміром, що в принципі нормально, але тут дуже багато овочів, багато моркви, як в Кривому Розі, багато зелені. В принципі, за смаком воно, ну, воно так наче смачно, але воно все якось дуже негармонійно. Багато лавашу, він досить смачний, але сухий і трошки, і його багато. Через це він тисне на тебе. Реально, воно за смаком нормально. Тут маринована цибулька, капусточка, морквочка, багато зелені, воно смачне. Соус цей, хоч кетчуп майонезу, я не знаю, можливо, в мене сьогодні настрій такий, що мені хочеться трошки майонезу. Але воно смачно, і м'ясо смачне, і пахне шашличком. Але воно якось все дуже незбалансоване. Тобто, якби вона добре була збалансована, якби тут було багато м'яса, якби вона була соковитіша, менше лавашу, я би сказав, що цей смак – це, ну, точно четвірка, що це прикольна, непогана, е, смачна ароматна шаурма. Але вона якось, ну, типу, щось мені не пощастило.
Дуже багато моркви, дуже багато. І капуста аж двох видів. І білокачанна, і червона. І ти якось їси, ну такий, знаєте, ну, грубий колслоу в грубому лаваші і трошки смачного, але дрібного. І ще раз повторюсь, зовсім трошки м'яса. В цілому це з'їсти можна, якихось жахливих смаків немає. Але це шаурма відверто на трієчку, як на мене. Якось так. Це, в принципі, мені по ній зрозуміло. Рухаємось далі. Далі тут поруч Кетелі Пурі, по-моєму, і ви також дуже багато про неї писали. І це має бути хороша грузинська шаурма. Будемо пробувати. Вперед. Друзі, я так розумію, заклад бестселер. Ну а куди я його діну? Заклад бестселер в Хмельницькому Кетілі Пурі. Це грузинська пекарня, там і хінкалі, і шоті, хліб, купа всяких хачапурі. Коротше, все, що в Грузії роблять, вся грузинська випічка тут є. І також отака от, ну, така маленька. Називається це тут ламаджо зі свининою. Коштує вона сімдесят п'ять гривень. Суть в тому, що цю шаурму не скручують там. Вона лежить вже скручена, так, просто холодна, лаваш без скоринки. Вона холодна лежить, і якщо ти замовляєш, її беруть і кладуть на притискний гриль. І через дві-три хвилинки ти її забираєш. Черга в цей заклад просто неймовірна якась. Там всередині чоловік п'ять-шість поміщається, і на вулиці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять ще на вулиці зараз, уявіть. І хтось щось купить. Я заздрю вам. Білою завистю хорошою. <laughs> Молодці. Значить, смачно готують. Давайте пробувати. До речі, перед цим зустрів підписника. Я спитав, яка його улюблена шаурма. Він сказав, що ця, але каже, попереджаю, вона трохи суховата, але смачна. А тут соус сливовий, походу. Ну, мені це схоже на ткемалі.
Вона не трохи суховата, вона суха. Боже, Хмельницький, чого ти такий сухий? Я не знаю, я, я ледь не подивився. Дивіться, скільки тут лавашу. Дійсно, на вигляд, отак от, е, якщо не дивитися, не звертати увагу на це, то всередині досить гарно. Там просто салатний лист, цибулька, соус та, ну, і нормальна кількість, в принципі, м'яса, як для такої маленької шаурми. Смачне м'ясо. Воно не гумове, воно жується і воно з запахом шашлику. І дійсно там в закладі стоїть така, ну, мангал з витяжкою великий, на якому готується м'ясо. Це круто, за це лайк. Цибулька теж тут смачна. Не цибуля галіма. Так, це якийсь грузинський соус, чи сацебелі, чи ткемалі. Я точно так сказати не можу, я вже забув, я давно їх не їв, чесно кажучи. Бачите, далі, то вона загорнута так була. Коли вже я з'їв оцю верхню частину лавашу, яку точно треба чимось запивати, інакше вам буде неприємно це їсти. Слухайте, а далі прям гарно. Ви знаєте, шаурма — це як, як посібник до життя, як книга життя. Ти по ній можеш навчитися багатьом речам. От ця шаурма нам каже, що починати щось нове завжди важко. Але далі, якщо ти пересилиш себе, якщо ти зробиш крок у правильному напрямку, тобі далі буде все добре і гарно йти. От дивіться, як далі реально офігенно, яке смачне м'ясо це, ідеальними шматками. Я вам чесно скажу, мені далі вона подобається дуже. Все одно, вона трошки суховата, все одно, вона невелика. І далі, отут, я впевнений, знову почнеться лаваш, що означає, що і доводити справу до кінця теж завжди важко. Вивчайте шаурму, це наука серйозна.
Ого, це серйозно, мабуть. Мабуть, держава вжиє якихось певних заходів.
Якби я не бачив, що ця шаурма лежала отак от заготовками, там, великою кількістю, я би навіть не сказав, що мені її не приготували з-під ножа. Єдине, що дійсно мінуси суховата і мінуси багато лавашу на початку і в кінці. Але якщо взяти щось запити, то може бути. Реально може бути, непогано. Але я сподіваюся, що ми знайдемо в Хмельницькому шаурму набагато краще, ніж ця, тому що це є моя місія. Я для цього їхав сюди чотириста кілометрів з Києва, і поки я не знайду тут топову шаурму, я звідси не поїду. Друзі, часто треба пройти непростий шлях, щоб з'їсти шаурму. Це ще раз доказує, що шаурма вчить життю. Вчить, що щоби поїсти, треба це заслужити. Просто так жерти погано. А чого я понизу не пішов? Але головне, друзі, що я вже бачу ціль. А, шавушечка. Ну що, я думаю, що ми заслужили. А головне тепер, щоб вона виявилась смачною. Тому що лізти за несмачною шаурмою так собі була ідея.
Так, друзі, це шаурма із закладу «Та ти шо?». Я вирішив, що раз шаурма називається «Та ти шо», то треба і якийсь кадр зробити, щоб ви такі «Та ти шо» сказали. Але чи смачна ця шаурма, ми перевіримо просто зараз. Коштує вона вісімдесят гривень. вісімдесят гривень за отаку от шаурму. Це, в принципі, ок ціна, головне, щоб вона була смачною. І це одеська. Я спитав, чому одеська, вона сказала, що тут, типу, картопля фрі. Хоча в Одесі, ну, не кладуть картоплю фрі, там кладуть картоплю, так, але не фрі. І сказали, що тут одеський соус. Що означає одеський соус, я, чесно кажучи, поняття не маю. Давайте пробувати. О! Вона стрельнула мені в обличчя.
Oh my.
Точно, та ти що. Давайте, обережненько, друга спроба. М-м, як приємно їсти за цим столом. А знаєте чому? Не тому, що шауха смачна. Хоча, в принципі, вона дуже непогана. Вона м'якенько відкусилася, соус смачний. І картопля тут не картопля фрі, тут реально схожа картопля на одеську. Я вам от чесно кажу, одесити. Так, трохи забагато лавашу, але він смачний, м'який. Солоний огірочок і, як ви бачите, непогана курочка. Взагалі дуже непогана шаурма, реально. Я здогадувався, що одеська шаурма, якщо вона найкраща в Україні, то, в принципі, має бути і найкраща в Хмельницькому. Але щоб вона настільки була краща, ніж усі інші, вона мені нагадує одеську шаурму. Вона мені її не нагадує за розміром, тому що це зовсім не одеський розмір. Це стандарт тут за вісімдесят гривень, а в Одесі стандарт за сто десять, вдвічі більший. Але вона смачна. Знаєте, ви не подумайте, що я приїхав у Хмельницький і хвалю Одесу знову. Це негарно, згоден. Шаурма непогана. Реально тільки забагато лавашу. Але я хочу сказати про хмельничан, про жителів, в принципі, Хмельницької області. Я був в Кам'янці-Подільському, і там ще по деяких містах мені довелося покататися. І це просто якісь неймовірні люди. Ну, я не знаю, я таких щирих, відкритих людей майже ніде по Україні не зустрічав. І причому, що все, що ти питаєш, все, про яку допомогу ти просиш, тобі кажуть, так, без проблем. І це роблять не те, щоб там вислужитися або підлизнути якось, знаєте, якщо це, наприклад, там в, в закладах, в готелях, о, десь сервіс. Це роблять щиро, тому що так треба. І, блін, мене це реально вразило. От, наприклад, хлопці тут Два молодих хлопця дозволили мені з'їсти шаурму, блін, за цим столом. І це було не тому, що вони мене впізнали. Це просто підійшов рандомний чувак сумнівного виду і сказав: пацани, а можна я тут у вас з'їм шаурму? І мені сказали: так, без проблем. Я такий, в сенсі, тобто реально без проблем? Мені такі, так, а в чому проблема? Типу, візьмеш шаурму, злізеш і з'їси. І це просто нереально. Я полюбив Хмельницький за людей. Всі, кого я не зустрічав, прям топові. Хмельничани, ви топ. Одеська шаурма <laughs> теж топ у Хмельницьку. Ну чому так? Це прикро, але це правда. Якщо коротко і ще раз підсумувати, це реально одеська шаурма, вона реально дуже смачна, а я отримую від неї задоволення. І я дійсно згадав Одесу. Тут одеська картопелька, огірочок, хороша курка і одеський соус. Поки що це топ. В принципі, в мене все по цій шаурмі. Зверху згори трохи забагато лавашу, а так в цілому тут багато картоплі, яку я люблю, і вона одеська. Я, я вже це кажу десять разів, але, блін, поки що це найкраща шаурма, яку мені довелося їсти. Але вона третя всього. І в нас попереду ще мінімум три, а то й чотири. Рухаємось далі. Наступна шаурма, до речі, теж одеська. А ми відправляємось за наступною шаурмою і в прямому сенсі цього слова полетіли! Ого, мене розмотало! Друзі, хотів поговорити з вами про безпеку. Я, наприклад, щоб затестити шаурму в цьому місці, завчасно все продумав і добре підготувався. Бо якщо раптом щось трапиться, під чиї відео ви будете вечеряти. І, звичайно ж, мої друзі Polis точка U A знадобились мені в цій справі. Я вже згадував про них, коли розповідав вам про страховку авто. Але зараз я зі своїм промокодом дуже вигідно оформив страхування здоров'я. Там насправді дуже багато ризиків покривається від коронавірусної інфекції до надважливого для мене харчового отруєння. Ну все, я тепер взагалі шаурму можу їсти спокійно будь-де. Ви зможете дуже легко та швидко оформити поліс. Це важливо, особливо коли час – це найцінніший ресурс. Автоцивілка, страхування здоров'я, зелена карта для виїзду за кордон, каско, ну не каска, а каско і інші варіанти страховок. Чим мені ще подобається поліс серед інших страхових, це вигідна ціна, бо там майже завжди якісь акції, розіграші та гарантовані бонуси. А для моїх підписників діє промокод ЧУШ. Автоцивілка, страхування здоров'я та туристичні страховки ви можете оформити з цим промокодом зі знижкою до двадцяти п'яти відсотків. Так. Фух. Добре, що в мене вона вже є. Дивимось відео далі.
Так, друзі, щось мене Одеса переслідує. Наступний заклад Шаверман, шаурма з Одеси. Будемо пробувати. Ви багато писали про нього, тому вирішив затестити. Довго вагався, треба, не треба, це ж все-таки одеська шаурма, але, блін, що як вона тут і як ви про неї написали. Чесно кажучи, ну, розмір це не одеський. Також і зверху вона так загорнута. Якщо хмельничани зіпсували одеську шаурму, Одеса не пробачиться. Ну, зверху багато лавашу, то таке. Зараз ми його з'їмо. Ну, дуже сухо зверху. Про ціну не сказав, коштує ця шаурма сто п'ятнадцять гривень. Це, напевно, найдорожче поки, да, з усіх. Далі нормально. Пікіночка трохи, овочі, солоний огірочок, але отут і, в принципі, лавашу трохи більше, ніж хотілося. Картопельку бачу, давайте окрему курочку. Нормально. І картопля тут також одеська. Лаваш непоганий, він такий трохи сирний, нібито, ну, забагато його всюди. Ну, оце, оце от багато. В попередній, по-моєму, так не було. Соус мені нагадує, насправді, соус у сітівухи I Love Kebab, львівський, по-моєму, чи західноукраїнський. А, ну і тут картопля все-таки не зовсім одеська, вона така фрішечка без скоринки. В цілому воно, ну, типу, нормально. Як на мене, воно не краще, ніж та ти шо. Дивіться, якщо порівнювати, наприклад, з попередньою по одеській та ти шо, то та, хоч і наче трохи менше, але там лавашу набагато менше, начинки багато, м'яса точно не менше, ніж тут, картопля смачніше і коштує вона вісімдесят гривень. Ця за сто п'ятнадцять, багато лавашу. В принципі, це з'їсти можна, але отак сказати, що я кайфую, коли це їм, ні. І навіть в порівнянні з грузинською, там лаваш до середини закінчився, тут, як ви бачите, він йде постійно. Тобто це на трієчку. Ну, воно непогано, це їсться. Щось прям так, щоб сильно, жахливо, ні. Але в цілому ви самі все бачите. Ви бачили випуски з Одеси. І ви розумієте, що оце не супер одеська шава. І хоч попередня для одеської була маленька, але в усьому іншому вона була реально одеська. А ця, ну така, це більш львівська, чесно кажучи, навіть. Рухаємось далі, будемо шукати щось ще. Я, чесно кажучи, дуже боявся, що я приїду у Хмельницький, з'їм тут шаурму з Одеси, і вона виявиться краще, ніж вся хмельницька шаурма. Але, по-моєму, так не сталося.
Друзі, ще одна шаурма, про яку ви писали ну просто дуже багато. Називається вона «Гарячий грузинський хліб» і знаходиться напроти Либідь Плази, прямо біля тюрми. Мені ще коли написали шаурма біля тюрми, я такий, що? Так, виявляється, в Хмельницькому прямо в центрі критая.
Ты чё так базаришь кучеряво, а?
Давайте тестити. Коштує вона сто десять гривень і має отакий от розмір. Але вона, бачите, така тоненька. Це мікс курка та свинина. Давайте пробувати. Ну, типу, я поки що відкусив тільки лаваш. Казати, що я там всередині бачу щось вражаюче, ну я не можу. Боже, Хмельницький, чому так сухо? Лаваш такий, чесно кажучи, на три з половиною. Тут його теж трохи забагато. Дуже багато моркви та капусти. Червоний соус дуже схожий на кетчуп і плюс білий соус дуже схожий на майонез. Поки що я не відчув ні свинини, ні курятини. Я щиро не розумію, чому ви так багато про неї писали. Ну, вона, типу, ну як би вам так сказати, капуста, морква, майонез, кетчуп, ну і м'ясо, яке, ну, зовсім не домінує тут. Прям вообще. Це така, це такий, знаєте, салат в неграндіозному лаваші з майонезом. Дивіться, я не хочу сказати, що це жахливо. Свіжі овочі, майонез, насправді, там соуси, вони хороші. Питань до них немає. Якщо любите мазик, це класний мазик, реально прикольний. Вона там не жирна, якось огидна, не розвалилася, і жується плюс-мінус. Ну чому так багато ви написали про них, я не розумію. Напишіть в коментарях, якщо це ви рекомендували, от що вам тут саме подобається. В цілому це їсти можна. Ну я не знаю, ну мені м'яса мало. Ну, ну я ж не, ну я показую, як є. Ви тут бачите десь багато м'яса? Чесно скажу, да, вона дійсно велика, коштує сто десять гривень, що одна з найдорожчих. М'ясо особисто мені смачне, дійсно. Я отак дістав, особливо свинина. Вона м'яка, така з перчиком, мені зайшла. Оператору ні, мені так. Але, ну, дуже багато овочів і, типу, нічого такого особливого, ну, в ній немає. Вона, типу, з'їсти, і я б не сказав, що я б сюди ще повернувся. Мій смак, моя думка, це тільки моя. Якщо вам подобається, я не проти. А ми рухаємося далі. І що в нас далі? Я сам не пам'ятаю, зараз подивлюсь, що ви там писали. Не можу не затестити мережевий заклад Хмельницька. Називається він Ямі. Але це не те ямі, яке смачно. Я знаю, є таке слово сленгове ямі, пишеться по-іншому. Тому, коли мені сказали, що ямі, я подумав, що це буде смачно. Але зараз вже не впевнений. Відгуки різняться у людей. Але, в принципі, всі сказали, що їсти можна. Коштує вона, вгадайте скільки за ось це. сто десять гривень, коротше. Не встигли ви вгадати.
Лаваш я вже бачу з вигляду, ну такий, да? Ну ви ж дивитесь давно мене, ну такий. Давайте пробувати. Ну не дивлячись на те, що лаваш так собі, його не так багато, як в деяких попередніх, він, бачите, досить тонко обгорнутий, і він жується. Він не смачний, ну тобто задоволення від нього нуль, але в принципі загорнуто нормально і це терпимо. Також я вже бачу, що там м'ясо великими шматками. Це в принципі непогано. Соус прикольний, якийсь свій. Сир чеддер, не додатково. Вона в них фірмова йде з сиром чеддер. Ось ви можете його бачити. І м'ясо такими шматками, як я люблю. Давайте його окремо. Чесно, це курка, яка схожа на свинину. Тут трохи більше капусти, сир дає свою штуку. Хороший чеддер. Реально, якщо тут замінити лаваш на якийсь, ну, смачний кайфовий, то шавуха була би прям good. Соус і чеддер мені подобається. М'ясо теж непогане, відверто кажучи, суховате. І капусти не критично багато, але, але так є, знаєте. Ну це може бути, це точно прям, я не знаю, чотири це, звісно, ні, це не четвірка, але це четвірка з мінусом. Не грандіозно, але нормально. В нього є смак, непоганий, і чеддер робить своє діло. Типу, це такий середняк. Генезіс, зніми генезіс, краще покажи людям. Вон який гарний, боже. Бачите? Ну, перепрошую, це так для автолюбителів, таких як я, трохи відволіклись. Рухаємось далі, в нас остання шаурма, але вона вже буде завтра, тому що я божеволію. Друзі, а тепер дещо важливіше набагато, ніж шаурма. Я хочу вам всім подякувати, тому що ми за одне попереднє відео майже закрили збір на триста сімдесят тисяч. Зараз там на банці триста з чимось тисяч, але я пропоную, е, точніше не я пропоную, а військові мене попросили додати ще двадцять п'ять, щоб купити ще окопний реп. І так, хочу, щоб за це відео ми дозакрили цей збір, щоб там було чотириста тисяч гривень, і я купив антидронову пушку і відвіз хлопцям, і додатково окопний реп в районі двадцяти п'яти тисяч він коштує. Тому дякую всім, хто задонатив минулого разу. Хто ще не задонатив і хоче долучитися, ви можете зробити це зараз за посиланням в описі. Задонатили і погнали дивитися відео далі. Добрий ранок наступного дня. Вибачте, я просто ще не прокинувся. Але зараз прокинусь, тому що нічого не бадьорить краще, ніж шавушечка з самого ранку. М-м-м.
Це найкращий сніданок. Запам'ятайте, ці всі яєчні з беконом, сирники, млинці – це все фігня. Справжня халяль шаурма – це те, що треба. Це той заклад, про який теж дуже багато писали, тому я не міг його оминути напроти овочевого ринку біля Т Ц Мандарин. І це Хеляль Бургер чомусь він називається, хоча я бургерів та не побачив, не суть. Ви знаєте, мені атмосфера тут нагадала на мусульманському ринку в Києві. Тут теж, я так розумію, це турки готують, там такий магазин у них ще турецьких продуктів. Отакий от попити я взяв до нього. І я вже бачу, що лаваш просто потрясний. М'ясо теж на вигляд було дуже соковитим. І, в принципі, за сто гривень вона така, вона велика, вона довга і вона кругла. Тут багато м'яса одразу всередині, м'якенька, соковита. Так, це воно. Я поки не впевнений, чи це перше місце, але друге точно. А може і перше, я просто ще не зрозумів. Одеська шаурма мені, ну, дуже до душі, і тому от та по смаку якось мені більше. Але по факту це дуже добре. Лаваш тут точно п'ять, м'яса тут багато, воно м'яке. Єдине, що е, таке жирнувате, хрящик, воно трушна, знаєте, турецька, східна шавуха, як має бути. Тут і картопелька он є, я бачу. Багато курки, помідор, солоний огірок. Вона реально дуже соковита, але досить жирна. От вона така важкенька. Цибулька тут трохи грубовата. Трохи більшими шматками, ніж хотілося. Наче все ок. Щось мені в ній не подобається одне, от щось я не можу зрозуміти, що. Складна вона до розуміння. Треба ще кусати. Тут в одному місці мені не пощастило, кинули забагато цибулі. От подивись. Бачите? І вона така груба. Мені подобається, що вона м'яка, що вона соковита не за рахунок соусу, не тому, що сюди там тонну соусу налили. Вона соковита за рахунок м'яса. М'ясо м'яке, соковите, його досить багато. По смаку от нічого особливого. От знаєте, така майже без смаку курка. Оце мені, напевно, не подобається. І трохи забагато цибулі іноді. Я люблю цибулю, все добре.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
Солоний огірок, трохи помідора, легкий червоний соус. Чесно кажучи, білого соусу я тут зовсім не бачу, і, можливо, це мені теж не дуже подобається. Я люблю все-таки, коли чесничковий такий трохи є. А в цілому, це точно не найгірше тут. Вона така трушна, ринкова, східна. Пахне, до речі, солоним огірочком. Мені треба добре обдумати, на яке місце її поставити. Це точно не перше і точно не останнє. А там вже по балах підрахуємо. В фіналі цієї поїздки хотілося б сказати, що найбільше мені сподобалась не шаурма, ну і, чесно кажучи, не місто Хмельницький. Найбільше мені сподобались люди, які зустрічалися мені в цій подорожі. Ви просто якісь неймовірні, я, чесно кажучи, не очікував таких привітних, чемних та відвертих людей. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей в наступних містах України.
Лайк, підписка, дзвіночок, все це обов'язково треба зробити. Без цього ми далі не поїдемо. Все.